Є така відома постать в історії Борислава, в історії академічної науки, як Марія Вальо. І я думаю, що якщо б вона сьогодні була на конференції, авторка відомої книги про мандрівки українськими Карпатами, які користуються абсолютно всі, від пластунів до соколят, спадщина і так далі. Але є це ще постать у галузі бібліографії і бібліотекознавства. І я думаю, що коли би сьогодні тут була з нами Марія Вальо, вона би з захопленням читала цю книжку, тому що сьогодні ми маємо можливість заслухати ще одну цікаву доповідь, яка присвячена, власне, нашим таким збіркам в Бориславі. Це доповідь «Слово про вчителя і письменника», бібліографічний показчик фондів Бориславської публічної бібліотеки, авторка бібліограф Бориславської бібліотеки Ірина Перелом.
Вітаю, шановне товариство. Е, Я зрозуміла вже, що я буду представляти, ой, представляти бібліотеки нашого міста. Я підготувала таку невеличку презентацію, е, бо думаю, що ви змучилися, хоча доповіді дуже цікаві. І я дуже задоволена тим, що я почула сьогодні, і рада е, цій зустрічі. Е, Так би мені смерть не гладка, та здибався Степан П'ятка. Тож він мені Борислав весь гарненько описав. Ці слова належать Іванові Франкові. Саме Іван Франко писав про Борислав. І прославив Борислав він на весь світ, тому що весь світ читав і знає наше оповідання «Борислав сміється». І саме Іван Франко писав першим про Борислав. Уже наслідував його творчість Стефан Ковалів. Іван Франко присвятив бориславському періоду понад двадцять п'ять оповідань, віршів, коломийок. Але Стефан Ковалів присвятив сорок років педагогічної праці, більшість своїх творів. І саме Іван Франко був вчителем, наставником Стефана Ковалєва.
Стефан Ковалів свій літературний шлях почав з тисяча вісімсот вісімдесят першого року, почав перше друкувати свої художні твори, і, як ми вже сьогодні чули, під псевдонімами Дрозд, Дростишин, Плескачка, Стефан П'ятка. Часто вони гуляли вулицями нашої Галицької Каліфорнії, бачили тяжке життя робітників, селян, дітей і сприймали дуже тяжко це. І коли приходили в кабінет Стефана Коваліва, вони продовжували свою розповідь. Іван Франко вчив Стефана Коваліва, як правильно писати художні твори, тому що е, Стефан Ковалів був вчителем, перш за все. Іван Франко присвятив Стефану Коваліву своє оповідання «Довбанюк». А Іван Франко присвятив оповідання «Мої люди» та статтю «Продукція нафти в Бориславі». Оце картина якраз Іван Франко в Бориславі. Перу письменника належить понад сто тридцять художніх творів, більше тридцяти публіцистичних статей на різні теми. Оці всі твори, які є перед вами, це є перші твори Стефана Коваліва, написані за його життя. Всі вони знаходяться у нашому історико-краєзнавчому музеї. Ну, це причина відома, тому що тут зберігаються вони в відповідних умовах. У наших бібліотеках їх немає. Але є в наших бібліотеках інші книги та видання, які були видані вже після смерті Стефана Коваліва. А саме, вибрані оповідання в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році та твори в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Це найповніше видання, яке війшло сорок п'ять оповідань Стефана Коваліва. Також е, «Чародійна скрипка» та «Світ учить, е, «Світ учить розуму». Вже за незалежності наш відомий краєзнавець, сьогодні дуже мало про нього ми згадували, але е, треба віддати належне Михайлу Івасенку. Він збирав дуже багато матеріалів і він видав дві е, книжки Стефана Коваліва із ненадрукованої спадщини. Це оповідання «Казки листи» та оповідання статті «Щоденник». Ці книги користуються у нас дуже великим популярністю, тому що їх беруть діти і дорослі, і вони використовуються у своїй, ми використовуємо їх в своїй роботі. Про життя Стефана Коваліва у нас є, а, ще, в книзі пам'яті, яку вишивали наші бібліотечні працівники, під керівництвом Людмили Булик, є також сторінка, присвячена Стефану Коваліву. Якраз цитата і вишита робота, яка присвячена Стефану Коваліву.
Про життя і творчість Стефана Коваліва у нас є видання Романа Горика, відомого, ми вже всі сьогодні чули Стефан Ковалів, Василя Гетмана, освітня діяльність, і теж є монографія праправнуків Андрія та Мирослава Горинів, відомості про родину Лістоків та родину Гаймерле. Також краєзнавством, творчістю Стефана Коваліва займалися наші краєзнавці. Роман Тарнавський багато присвятив роботі, роботи своїх Степану Ковалєву та Олег Микулич. Є багато віршів наших сучасних письменників, присвячених теж Борис, Стефану Ковалєву. Ми стараємося до, довести до наших читачів все, що можемо про Стефана Ковалєва. І тому підготували такі бібліографічні матеріали, які є в наших бібліотеках, в наших всіх бібліотеках нашого міста. Перед вами теж і Борислав, місто моя, гордість моя, видатні постаті Борислава, Борислав, подорож у світ пам'яток, літературна спадщина Борислава, поетичний Борислав, наш славний земляк Стефан Ковалів. Ну, найменшою формою у нас є такий, того року я видала буклет «Педагог і письменник Галицької Каліфорнії». Ну, найменша форма, яка у нас, будь ласка, перед вами. Ну і більшим таким досягненням у нас є такий біобібліографічний показчик «Слово про вчителя і письменника». Цей показчик я е, допрацювала в цьому році, е, присвячений сто сімдесят п'ятій річниці від дня народження Стефана Ковалєва. Е, І він включає всі книги, періодичні видання, які є в наших бібліотеках. Е, Багато матеріалів є із нашого місцевого нафтовика Борислава, статті, дописи, література про Стефана Ковалєва, біографія, є тут усі поезії наших письменників, є епістолярна спадщина, є веб-бібліографія, є літературний вечір, можливо, комусь треба буде провести, то є готовий матеріал для наших користувачів. При нашій бібліотеці вже на протязі п'яти років діє туристично-краєзнавчий віртуальний проект «Борислав читай, досліджуй, пізнавай, дій», в якому ми стараємося донести до кожного мешканця нашого міста, до кожного читача інформацію про наше місто, про видатні постаті і е, друкуємо його під цим посиланням, яке перед вами. Ну, заходите, звичайно, на проект «Борислав читай, пізнавай, дій» в YouTube і будь-де можете переглянути нашу роботу.
За тих п'ять років у нас вже підготовлено і видано сто дванадцять випусків презентацій про наше місто та видатні постаті. І саме Стефану Коваліву присвячено дванадцять випусків. Різні випуски, різні роки. В цьому році у нас дуже цікава була історична довідка про Стефана Коваліва, відео-вікторина сподвижник Каменяра. Кому цікаво, будь ласка, заходьте на наш канал.
Канал.
Так, проєкт, верніше. Ще в цьому році до сто сімдесят п'ятої річниці від дня народження Стефана Коваліва було підготовлено такі два відеоролики. Відеоролик бібліографічних видань «Педагог і письменник Галицької Каліфорнії» та поезії наших земляків, присвячені Стефану Коваліву. Теж можна переглянути на наших інформаційних центрах. Я вважаю, що аби краще знати своє місто, знати історію нашого міста, треба прочитати бодай одне оповідання Стефана Коваліва. Тому що так, як він писав, ну ніхто ще не писав. І, напевне, їх вже ніхто не напише. Тому що він писав тою мовою доступною, яка була в той час. А в нас зараз більш літературна, гарна мова, мелодійна мова. Але ми мусимо знати свою історію. Ми мусимо знати, звідки ми, звідки ми походимо. Ми мусимо знати, як вчилися наші діти колись, як вчаться зараз, в яких умовах вчилися вони колись, в яких умовах вони живуть в даний момент. І це дуже багато значить. І я вважаю, що найбільшою пам'яткою є слова Стефана Коваліва. Пам'ятай, що найбільше щастя і багатство – це залишити по собі в народі чесне ім'я і добру пам'ять. І фактично залишив він і ім'я, і пам'ять.
Підсумовуючи нашу наукову конференцію, друзі, я хотів би сказати, що вона вдалася на славу. Сьогодні виголошено нові матеріали, які абсолютно по-іншому зацікавлюють постаттю Стефана Коваліва, показують його живим, цілим чоловіком, патріотом свого краю, чоловіком, який намагався змінити хід української педагогіки, поставити українську педагогічну науку, літературу на рівень європейського масштабу. І я думаю, в його часи це вдалося. Раз він публікувався в таких журналах, раз його аналізували праці Іван Франко, Осип Маковей. Всім дякую за увагу до наших науковців. Повірте, що це важка праця підготувати статті. Дякую усім науковцям, хто сьогодні виступав на нашій конференції. І підсумовуючи, власне, вже свою роботу і вашого слуги сьогодні, модератора, я хотів би запросити до слова на завершення нашої конференції вперше в історії ковалевознавства театралізована вистава на цій музейній сцені за мотивами оповідання Стефана Коваліва «Прогулка вверх». Виконує Народний театр імені Петра Телюка Бориславського міського палацу культури. Після цього я передаю слово директору Бориславського історико-краєзнавчого музею пану Андрію Спасу, який проведе коротеньку репліку, екскурсію про нові експонати. І після цього просив голова міського, міста Борислава пан Яворський, щоб ніхто не розходився, тому що чекає ще вечірня кухня за рецептами родини Ковалів. Дякую за увагу.
Шановне товариство, ви сьогодні маєте можливість ще один твір побачити у мистецькому виконанні. Отож, Народний театр, Народний драматичний театр для дітей та юнацтва імені Петра Телюка. Режисер вистави за оповіданням Стефана Коваліва «Прогулка вверх» Наталія Кравцова.
Виключити світло може.
Жваво, жваво, любчики! Фу, боже, вже й третій ступінь гори Парашки подолали. Видрапались нарешті. Подивіться додолу. Буки, ялиці ніби ледь держаться, а сподом ні ростинки, ні кущика. Все мов вигиблювано.
Куди тепер, пане вчителю?
Туди тепер, бачите світло, ген-ген угорі. Туди смотрімо і ліземо.
Здається, в самий потрібний час ми прибули на призначене місце.
Схід уж...
Тисячі метрів понад школою. Здуріти можна.
Схід уже горить, шпиль Парашки, Коньова, стара Шебеля. Вже нуряться в золотих променях сонця.
Дивіться но, світло, мов огненна лава, сунеться десь додолу. Яка торжественна тишина у воздусі, ліси і полонини, як зачаровані.
А ось і рубчик сонечка виринув з вогняного моря і збільшується.
Так, так, синку, ти спостережливий у мене. Глядіть, подивляйте живу книгу, хлопчики, бо не так борзо лучиться нам таке ще побачити. Це не те, що в книжках можна прочитати про схід сонця. Ану, хто щось тямив при цій картині, нехай говорить, а ми послухаємо. М-м, Іванко, давай ти почни.
Ем, Мені. Мені пригадались рядки з оповідання Устоянова «Схід сонця на полонині».
Так, так, кажи, що пам'ятаєш?
А на сході почалася розливати золотиста зоря, благовісник нового дня, нового воскресення.
Молодець. А ти, Сенько, що нам скажеш?
То я дивлюсь я, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаю сонце зустрічає.
Край неба і дійсно палає, а замість солов'я зустрічають сонце два, два бескидських орли. Навіть не знати, де початок, де кінець цій вселенній. А ти, Гриню, що дрімаєш? Досвіта став та й не виспався. Пам'ятаєш, як то ти мені там тої неділі з пам'яті читав, хмара хотіла закрити сонце.
Так, учителю, те ж, це ж стишок Гребінки «Сонце та хмара».
Хмара хотіла закрити сонце, та не вдалося. Не те, що темнотою не змогла його огорнути, а ще й сама його світлими лучами засіяла. Ну і сорому теж чимало наїлася.
Ну і гарно ти, Гриню, задекламував. А я пам'ятаю з, з Марусі Григорія Квітки. Іде, викотило зовсім, озирнуло землю, наче повелівало. Хваліте Господа, що создав і мене, і вас, і кожний день посилає мене давати всьому миру світ і всякому диханню жизнь.
Хоч дрібку ви зрозуміли з того, що інші писали, а ви все те бачите на власні очі.
Синько, ти такий високий, я малий, то попрошу тебе щиренько, піднеси мене на каркошки, нехай я подивлюсь, що там у долині діється.
Ну, залізай.
Держи його кріпко. Ну що бачиш, повідай.
Господи, господи, яка ж то красота, це муть олені.
Чудосія, полонина перетинана срібним ручейком, а біля нього серни, серни старі, з козенятами.
Бачу, бачу, при ущавині олень з розсохатими рогами, щімкує листя з брости і обережно оглядається.
А козенята, козенята, які кумедні.
Скачуть, лестяться коло своїх матерів.
Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось.
Серни можна подибати дуже часто в тій порі. Але оленя, хм, це дуже мудрий і хитрий звір. Він, мабуть, сюди з-під старої шибелі зайшов.
Стільки всього побачити, я це спробую в школі відмалювати.
А, а давайте заспіваємо нашу улюблену. Синько, починай. Час до клунів заглянути. Приємні вражіння ситять душу, але в міру.
Ми такі голодні, що аж страх. Але поки ви, вчителю, не спомнили утім, ми і не згадали.
Судячи по тіні, зараз година осьма.
Так, це ти правильно сказав. Хм, значить, вірно я вас навчив орієнтуватися по тіні. Ну що ж, гайда їсти.
Знаю, що залишите шкаралуп'я від яєць, крихти від ощипків, витоптані сліди в афинових кущах і гогодзах. Але одного тільки не полишите. Е, е, вражіння від сонячного світила, яке задержить у ваших душах на ціле життя.
Товариство, ви мали можливість побачити прекрасно уривок із вистави «Прогулька вверх» Стефана Ковалєва у виконанні Народного театру для дітей та юнацтва імені Петра Філюка Бориславського міського палацу культури. Отак за цілий день ви набралися, я думаю, вражень. Вибачайте, якщо хтось десь туди ходив, хтось марудив, хтось переговорювався. Не, не, не сиділи всі академічно і не слухали всіх так, як діти на уроці, слухайте, як муха летить. Але робоча атмосфера дозволяла, я думаю, набратися е, гарних вражень впродовж е, науково-практичної конференції і тих заходів, які були. Ну і на завершення, е, е, я вам в музеї, принаймні, я вам хочу показати експозицію Стефана Ковалєва. Якщо б в нас був час, я би вас по всій експозиції е, провів. Ну, але екскурсія триває півтора години. Півтора години ви вже тут, ну, не будете спроможні, то ми так десь, ну, за двадцять-тридцять від сили хвилин зробимо екскурсію на другому поверсі в експозиції Стефана Ковалєва, яка була створена до сто п'ятдесятиріччя Е, е, в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Ну що ж, я вас запрошую на другий поверх.